Вітаю вас на нашому каналі Юний Ентузіаст. Це такий наш сімейний влог про, про те, як ми даємо собі раду в селі, можна так сказати, як тут намагаємося заробляти гроші, як, що, з чим стикаємося, з якими роботами, які для нас є вперше, щось нове, цікаве, щось важке, от, які труднощі виникають, як ми їх долаємо. І сьогодні, сьогодні мова буде йти про те, ось про цю косу, а вірніше про роботу, пов'язану з нею. Того що е, сьогодні в нас є початок липня і вже третій раз треба косити. Дивіться, подвір'я позаростало. І позаростало не тільки подвір'я, а я кошу все. І отам поза хлівами скрізь, і на дорозі кошу, і там в садкові між кущами смородини, і за хатою, і там кошу біля малини, і межу, і ну, все скрізь багато всього є косити. Там біля вуликів. От. Скільки йде пального за певний якийсь час використання цієї коси, я вже засікав, показував у відео, от саме конкретно цей екземпляр. Як ми вибирали косу, теж показував. Як вона косить, оця коса, як вона косить малину, теж показував. Ну, показувати то показував, але хочу сказати, що косити нею тяжко малину, якщо велика площа. Я косив дві сотки, змучився. От. А іншу таку косу нормальну, от, е, прислали нам роторну косарку до мотоблока і будемо її чіпляти з магазина Ромб. І хто не бачив розпаковку, то ну, не бачили, то не бачили, може і вам не цікаво. А якщо цікаво, то можете подивитися, є в мене на каналі, там є всі посилання на цю косу, скільки вона коштує. Я вже сказав, що з магазина Ромб прислали її з магазина Ромб. От, її характеристики там всі є. Тому на осінь я надіюся косити вже не цією косою, а роторною косаркою, мотоблоком Кентавр. Будемо то все дивитися. Буду вам показувати то все, як, як воно в мене виходить чи не виходить. От. А сьогодні після довгого простою заведеться, не заведеться. А, до речі, була тут одна поломка в мене в цій косі. Ну це як, не поломка, а таке, щось там зіскакує, от, і не дергається. От. Якщо воно вже такі признаки, що вже от-от, мені здається, мало би бути. Не знаю, станеться, не станеться сьогодні. Ну саме головне, що я хочу покосити, то я хочу покосити отам біля малини, того що ну, не пройти, не проїхати. Хочу, щоб гарнесенько все було, культурненько, щоб все було Стежечка, щоб можна було пройти. І отам оця поперечна така межа між тою малиною і тою молодою малиною. Теж отут саме головне хочу гарненько покосити його, щоб було на щось схоже. Потім ще сьогодні маю, якщо встигну, забираємо звідси крапельне зрошення, ложимо на цю малину крапельне зрошення, також включаємо. Я не знаю, чи тут будемо включати, не знаю. Чи будемо тут включати, може і не будемо, того що будемо її скоро сапати. От. А сюди перекладаємо звідси і, і, і включаємо. Але це лише після того, як я покошу. Лише після цього. Зараз саме цікавіше, заведеться, вона не заведеться, чи все окей, чи все нормально. І буду нею бжукати. От. А оцю штуку, це взагалі, як перший раз, як ми її купляли, то так смішно було. Не знаєш, як її насаджувати. От пробуєш по-всякому, щось не виходить. <laughs> То так смішно було. От. Хто не бачив, можете подивитися. Ой, а зараз вже, здається, тільки на раз-два її. Чик-чик. Хоча, може, я трохи перебільшую, а може й ні. От хто не знає, як її надівати, то надівається воно не, не тяжко. Але для першого разу, може, хтось сильно такий смишльоний зараз скажете, та ти просто то ти не вмієш. Но ми не могли з продавцем і з Іванкою дати ради. Як в одному магазині, там де вибирали коси, так і в другому. Але ось зараз пару секунд і все готово. От, сюди чіпляється і вперед. Будемо косити. Йдемо, вчепимо її і будемо заводити. Вірніше, не будемо чіпляти, а спочатку заведемо, а потім будемо чіпляти. До речі, забувся окуляри. Ото маю такі засоби захисту. Маю навушники. Обов'язково треба використовувати, і окуляри треба використовувати. Але оскільки коса перевозилась туди-сюди, я не знаю, де вони. Десь вони, мабуть, в іншому місці, незалежно живуть від коси. То будемо використовувати такі прості від сонця сьогодні окуляри. Тому що краще з ними, ніж без них. Ну все, пробуємо заводити. Так, вмикаємо. Так, підсос, що в нас тут? Прокачуємо. Нормально.
Ну от перше ЧП, перше ЧП. Я ж не побачив і забувся, що тут лежить крапельна стрічка. І все, прийдеться її ремонтувати. Ой, ладно. Зараз будемо щось робити. Так, дивіться. Скину навушники, а то не чую себе. Вісьмимілка. Закрутило її, закрутило. Ми її зараз розкрутимо. І чи дирява вона? Ой, дирява, дирява. Дирява, бачите? Придеться обрізати. Ну, але це нічого, є такі ремонтники спеціально. Тут чик, тут чик. Зліпив, ну, скрутив, все, там, тридцять секунд. Забувся, бачите, заросло. Ой, да. Знаєш, тільки що думав, щоб отуда, оці не побити. І тут ву, замотав. Так що сьогодні будемо ще ремонтувати, якщо встигнемо все покосити. Так, далі, щоб тут не забутися, знов так само і там. Ну тут то хоч видно, а тут то не видно було. Ладно. Зараз ми відкрутимо його і тут, і там. Відкрутимо, перекинемо туди. Що ж я відразу... Ну, все приходить з досвідом. На наступний раз вже знав би. Отут треба відкрутити. О, відкручується. Виймається. Так, одною рукою незручно. Дуже незручно одною рукою. Так, тут я відкинув його. Все, бо ще будемо косити. Хай там лежить. Тут теж відкручуємо. Тут я подумав, на тій магістральній трубі взагалі краніків треба було накупляти. І... І що? І понатицювати їх симетрично з двох сторін. А потім собі куди тобі треба, туди і одна культура, наприклад, закінчилась. Береш напроти другої собі зачеплюєш стрічку. І все, краника перекрив, воно там не прокапує нічого. Бачу, там в деяких людей прокапує там щось, я не знаю. Ми свердлили свердлом дев'яткою і нічого не капає, без ніяких резинок, без ніяких фумок, без нічого, ну, нормально. Якщо, якщо навіть і де-не-де капає, от, десь там біля одного, здається, капало. Ну так то ж крапельне зрошення, хай капає. <laughs> Ладно, косимо далі. То вже мені більше подобається тако, хоч пройти можна. Зараз роблю, постараюсь все зробити гарненько.
Тільки що пройшов, подивився, чи спереду нема лент. Нема. Почав косити. Єсть контакт. Зачепився. Давай, відчеплюйся. Все нормально. Все, косим далі. Нащо я ту камеру брав з собою? Тільки газнув, леска кончилась. Треба йти її е- зачіпляти. То я буду, звісно, робити перший раз, бо минулого разу мені в магазині вчепили. Ну, купив, була леска, потім пішов в магазин купляти леску, мені знов там заправили. Зараз йду заправляти. Ну, я теоретично знаю, а практично ніколи цього не робив. Йду пробувати. Ложимо її на стіл. Йдемо шукаємо леску і будемо зачеплювати. Так, маю леску, думаю, розріжемо її наполовину. Тут її трошки забагато. Чи не забагато? Десь три метри буде, якщо наполовину розріжу. О. Це леска в мене, не знаю, яке її маркування, але вона мені побила защиту, тому її нелегко перерізати ножом. Дуже нелегко. Ти що, вона взагалі не ріжеться. Зараз піду її сокирою розрубаю. Ха. А ні, ріжеться, ріжеться. Вже хотів іти сокирою рубати. А там, бачите, леска є. А чого вона перестала сюди вилазити? Не знаю, що вона сховалася. Одною рукою мені незручно взагалі нічого. Так що я камеру виключу і постараюсь зараз то все поправити. Так, зняв я його. Лески ще тут, як то кажуть, хватає, хоч греблю гати. А чого ж воно тоді не хоче вилазити? Ви не скажете мені?
Воно собі ослабилося там, коротше, і бовтається як хоче. Що з ним зробити? Треба, коротше, його далі відкручувати, певно то. А, воно отак знімається. Ага. Так, положимо поки що. Ну і що, і що? Так воно намотане, намотане. Зачепимо його сюди. Да? Чи як його, як його робити? Зараз якось дойду толку. Зняв я то все, розібрав. Зараз попробую скласти. Так, зробив так, поки що. Побачимо, чи правильно. Так, класно сіло. Тепер ми його. Тепер, тепер, тепер ми його виймаємо з тих штук. А, воно мені потім втіче, хай поки що буде так. Далі треба його сюди запихнути. Пружинку поставив. Пуш. Пуш. По-іншому ніяк. Ну, пробуємо защолкувати. Так, а чого не защолкується? Може його ногою придавити. Так, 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 а що ж то таке? Може треба ногою дійсно. А може треба йому трошки. Ага, зараз. О, ребята, буде діло. Воно то скластись, то склалось, але чи буде автоматична подача чух, при натисканні? Все залежить від того, наскільки рівненько я там її намотав. Це не я професіонал такий, то я в Ютубі тільки що подивився, як виключав камеру. Все, тепер прикручуємо його назад сюди і йдемо косити.
Одною рукою нічого не зручно. Треба срочно мені кріплення до GoPro. Якщо маєте беушне, не використовуєте, пишіть, може відкуплю у вас на голову або на груди. Ну що, глядачі, освоїв я сьогодні катушку до мотокоси. Теоретично я дещо знав, а сьогодні більше теорії дізнався і навіть все на практиці попробував розбирати її, поняв, як її можна двома способами заправляти. Хоч відкруч, хоч розбираєш, хоч не розбираєш. Все знаю. Так, іду я далі косити. Тільки запрягся, бензин кінчається. Понімаєте, як собі думаєш, зараз бігом на годинку скочу, все там покошу, перекошу, так воно годинку все буде якісь підготовчі роботи тільки тривати. А як знаєш, що тобі пів дев'ятої вже треба бути в місті і займатися іншою важливою справою, і ти спішиш тут, і <laughs> то все не дуже подобається. Люблю, коли багато часу. Значить, зараз заправлюся і буду косити, скільки зможу. Так, зараз, звісно, ще той бачок мені повний не влізе, бо в ньому ще трошки було, я вже виляв, а зараз розведу. Так, щоб не покапати по столі. Опа. Що в нас тут? Ну, приблизно, приблизно воно. Може, ще каплю дам. Оп. Тепер точно. Тепер точно все. Все точно, точніше, точняковсько. І фішка цього рецепта, цього коктейля, отак зробити. І тоді можна заливати. Що попаде, то попаде. Дуже спішу. О, то там ще влізе. Ладно, якраз на сьогодні мені вистачить. Закручуємо, заводимося і вперед косити.
Да, не все так просто. Опять я на тому самому місці, на столі, знов все повилазило. І дивіться, що воно. Що я прокусив? Пару метрів прокусив, а воно як будь-то прилепло, бачите? Чи що? Щось взагалі знов леска сховалася. І дивіться, воно якось там аж майже як приварилось, прилепло, а чого так? Тож тільки що я його намотував, воно легенько було все. Чого воно так приплавилось якось? Тут вот так само. Коротше, залізло, як будь-то я його там закручував паяльником. Не знаю, що то за чудеса такі. Чудеса на віражах. Ого. Яка то вже година? Пів восьми. Зараз поки все позбираю, позакриваю, буде вісім. І якраз доїхати буде пів дев'яти. Коротше, не зміг я сьогодні покосити, того що щось катушка не хоче зі мною співпрацювати. Напишіть, якщо знаєте, чи ви не знаєте теж. Чого леска так як приплавилась, як в'їлася одна в одну. Що ж то таке? Дивіться. От, дві лески, а вони як, як зрослися між собою. Хм, цікаво. Певно, я неправильно намотую. Ладно, такі пригоди. Я теоретично все поняв, як треба робити, тільки що не маю сьогодні часу. Мушу вже завершувати. Отак буває, щось думаєш, та що там, час є. Якщо ти приїхав, гладко все робиш, гладко все йде, то час є. А якщо ти приїхав, то щось забувся, то шнуривка розв'язалась, то з кимось поговорив, то хтось подзвонив, то щось тобі там злетіло, бо так як мені. От. <laughs> То бензин закінчилася, то то, то сьо. А я вже казав, є дві головних причини, які заважають людині.
Щоб плани здійснились. Перша називається то-то, друга називається то-сьо. Отак і в мене сьогодні дві, дві відразу, то-то, то-сьо. Як почалося, я нічого не зробив, але почав. Тільки ленту там порвав. <laughs> Ну, коротше, але от, наприклад, якби я сьогодні не приїхав, приїхав би завтра зранку, все те саме. Все те саме, пройшов би тільки завтра. А так я вже, наприклад, якщо завтра приїду, вже буду знати, на що я їду, що мені треба і так далі. Так що такі то пироги. А у вас теж таке буває чи не буває? Думаю, що всіх буває. Ладно, думав, покошу, гарненько все буде, все покажу, пора, дію разом з вами. Ну нічого, зато освоїв катушку і видно, що я там сказав, все, я освоїв. Ще щось недобре, певно, освоїв, треба ще щось, ще якісь нюанси от появляються з тою катушкою. <laughs> Треба скласти її докупи і займатися в інший день. Ну все, пока. Якщо хочете, натисніть на вподобайку.